Добрий день, колеги. Сьогодні ми зустрілись, щоб провести очередне засідання нашої комісії і розглянути проект порядку денного чергової 95-ї сесії Зеленодольської міської ради 8-го скликання, яка відбудеться 27 січня. Ну, я прошу чи предлагаю піти по проекту порядку, по проекту і будемо питання, а може комплекс питань обговорювати, щоб
Пакетом.
або пакетом будемо обговорювати, згодна, Олена Михайлівна. Тобто, перше, про звіт міського голови про здійснення державної регуляторної політики. Ми з вами ознайомилися дома, да, підтримуємо.
Ознайомилися, да. Да, підтримую.
Да, тобто підтримуємо. Про звіт та виконання плану роботи Зеленодольської міської ради. Підтримуємо. Підтримуємо, так? Угу.
Да.
Про звіт про роботу старості. А, оце ж тут у нас...
А, дякую.
Це Єлена. Про звіт робот старост села Мар'янська та Великодолина. Теж ознайомились, угу, підтримуємо.
Прочитали, да.
Про внесення змін до додатку номер 1 до рішення Зеленодольської міської ради про затвердження регламенту Зеленодольської міської ради 8-го скликання.
Угу.
Підтримуємо.
Да, це в зв'язку з
Да, закон.
Ага.
внесенням змін до
Змін до закону.
Да, добре.
закону, да.
Про виконання бюджету міської територіальної громади за 25 рік. Це вже про виконання, це вже ітог, включаючи грудень 25-го року, так?
Угу.
Да.
Тобто зараз у нас
А от циферки всі є у вас, ось сьома сторіночка, є це рішення, загальне, що затвердити звіт про виконання бюджету територіальної громади за 25 рік, доходи, видатки, розписано загальний фонд, сьома сторіночка бюджету і спеціальний фонд бюджету громади.
тобто показники.
На скільки відсотків виконано бюджет?
Ну, я не готова говорити на скільки відсотків, тому що Валентина Вікторовна да, пояснювальне вона там, да, прописалася.
Ага. Добре. Там пояснювальні записки є, да. Так.
На виконкомі вже було схвалено.
Ну, дивіться, тут вже можна побачити за доходами 290 мільйонів, за видатками 299 мільйонів. Це звіт про виконання бюджету міської територіальної громади. І загальний фонд, і
Спеціально.
Соціально.
спеціальний фонд. Тобто тут є всі показники. От, і тобто ми приймаємо його до відома і погоджуємо, так?
Угу. Так.
Так.
Тому так.
Угу. Сьоме. Про затвердження програми. Ага, тепер військова у нас підтримка. Сьоме, восьме,
До 11 точно.
да, дев'яте і 11-те, так? Тобто ми з вами все підтримуємо, дома знакомились там.
Підтримуємо. Угу.
Так, тепер 12. Про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку. Про внесення змін.
Там програма, да.
Це вже на 26 рік.
Ми затвердили цю програму в грудні місяці. Програма не потребує додаткового фінансування. Ця програма змінюється тільки, ну, самі позиції.
Заходи.
Бо відділ освіти почав зараз вже замовляти проектно-кошторисну документацію, і деяке треба було конкретизувати деякі позиції, ну, заходи згідно цієї програми.
Тобто в рамках суми вносяться, да, значить, погоджуємося.
Фінансування ні, да, не міняється.
Угу. Про внесення змін до рішення 13 міської ради про бюджет міської територіальної громади на 26 рік. Ну, тобто, да,
Ну, це тільки ця військова допомога, да.
Військову допомогу. Тетяна Андріївна, да, зразу прошу пробачення, поставила в серединочку, щоб Валентина Вікторівна відзвітувала своє питання і пішла готувати на область дуже великий пакет документів, саме 27-го треба передавати.
да.
Так, ну так воно, да.
Ну, воно обично останнє ми писали, а тут якби то
Ну да, останнє, тому що
все стосується нього, як ми говорили.
да, всі питання розглядаємо, а потім підводимо ітог.
Угу.
Добре. Про затвердження програми соціально-економічного розвитку Зеленодольської міської територіальної громади на 26 рік. Розглянули, так?
Так, план дається.
І затверджуємо. Угу. Погоджуємо.
Ми спочатку вносимо зміни, а потім
Ні, це інші різні програми. Та перше ми вносимо зміни в програму, яку ми затвердили, це програма соціально-економічного, так і називається, розвитку громади. Це наша місцева програма на 25-й рік, на 26-й рік, а це ми затверджуємо план. Раніше називалась план соціально-економічного розвитку, а потім, оскільки в повноваженнях ради питання просто.
все. От знаєте, все.
Я розумію, я розумію.
Вони називаються однаково.
Да. Угу.
Чим вони відрізняються, не зрозуміло.
Згодна.
Я розумію, що це план соціально-економічного розвитку, це прям така робота велика, там всі і дані наші, і статистичні, і все, да.
Угу. Угу. Да.
Ну якось воно так, да, добре.
Можливо, нам треба подумати над назвою нашої місцевої програми, там внести зміни якісь, тому що план має бути от в такому самому варіанті.
Да, якось, ну, угу, да.
Так, я зрозуміла.
Угу.
Наступне про збільшення, щас, 15. Про збільшення розміру статутного капіталу комунального підприємства Зеленодольський міський водоканал.
Про збільшення капіталу. Так, збільшити розмір статутного капіталу підприємства на суму 16 мільйонів. Внести зміни до статутного капіталу, друге питання комунального підприємства. Так, і затвердити, що статутний фонд формується засновником, виходячи з вартості основних засобів, що включає суму витрат на придбання, модернізацію та реконструкцію, капітальний ремонт, будівництво та дооцінку основних засобів, обігових коштів, матеріалів та складає 187 мільйонів. Тобто його збільшили і він складає таку суму. Так, все. Як вам мнення членів? Погоджуємо.
Да.
Да. Про ненарахування земельного податку Махлаю.
Це мешканець села Велика Долина, який подав заяву про те, щоб не нараховувати земельний податок. Він є УБД, учасником бойових дій, і як учасник бойових дій він звільняється від сплати земельного податку, але не звільняється при цьому від сплати мінімального податкового зобов'язання. І тому він звернувся до нас, щоб ми звільнили його і від земельного податку, і тоді автоматично МПЗ. У цифровому еквіваленті десь порядка 700 гривень земельний податок, ну, не нарахування до бюджету, і десь приблизно 3 тисячі це мінімальне податкове зобов'язання.
Скажіть, будь ласка, це для всіх УБД буде таке?
Якщо земля не обробляється, а пільга на земельний податок так для учасників бойових дій згідно законодавства.
А в нього є документи, що він не обробляє, да?
У нього є документ, у нас є
Акт обстеження, да?
Ольга Дмитрівна Шайтанова разом з землевпорядником Костромцем, вони виїжджали на місце.
Угу. Угу.
Вони склали акт про те, що немає ознак обробки землі.
Угу. Все.
Земля дійсно має потенціально забруднений статус, вона не була перевірена на небезпечні предмети.
Угу.
І потім земельна комісія, вони підписали вже свій протокол, відповідно, коли було засідання, 2 гектари.
Це 2 гектари. Ні, просто я, ну, наперед, скільки ще таких буде. Це ж вони зараз, може бути, бо вони зараз знаходяться, вибачте, ну, на
Може бути.
Да, не обробляють землю, да.
бойовій зоні, вони не обробляють, то вони, ну, угу.
Да. Будуть обращатися до нас.
Да, ми, ну, я згодна.
Да. Ну, будемо це розглядати і реагувати положительно.
Да. Так, ну, акти є,
Да. Да, тобто погоджуємо.
підтримую.
Да, 17. Про затвердження муніципального енергетичного плану Зеленодольської міської територіальної громади на період до 2030 року.
Якщо ви ознайомилися з цим планом, така дуже ґрунтовна теж аналітика, велика робота була проведена. Юлія Ковтан була основним розробником цього проєкту, ну, плану я маю на увазі. Це документ, який обов'язково повинен бути зараз у нас затверджений, тобто стратегічний документ, за яким працює Рада. І, відповідно, план було написано.
Фінансування передбачається там?
Ні. Поки станом на сьогодні це не передбачається фінансування.
Погоджуємо. Так, комісія?
Угу.
Так, про прийняття майна у комунальну власність. Давайте почитаємо це.
Це мова йде про нежитлове приміщення, яке знаходиться за адресою вулиця Святкова, 6А, там, де розташована спілка ветеранів. Оскільки сам там буде перебувати центр надання соціальних послуг, і для того, щоб зареєструвати за майно, виходить, що десь право власності не зареєстровано було ще тоді, у 2003 році, коли передавалося. І передавались по акту повністю все приміщення, там, де зараз і поліцейська станція знаходиться, і от там, де приватна вже частина, і оця будівля. І тому для того, щоб реєстратор мог вчинити свої дії, нам треба прийняти рішення про прийняття спочатку комунальної власності.
Тобто ми відокремлюємо часть приміщення і даємо йому, і оформлюємо статус, і адреса ж там буде, і все інше.
Да. Оформлюємо. Да.
Так, погоджуємо, да.
Ми його передаємо водоканалу?
Ні, це наше, це там буде центр соціальних послуг знаходитися.
Ні-ні.
А, це про спільноту, вибачте.
Да, воно...
Я вже наступне питання дивлюся.
Ага, да.
Ні, то
<laughs> І думаю, чому ми центр соціальних послуг передаємо?
Про безоплатну передачу майна, про безоплатну передачу майна на баланс безоплатно.
Ага.
Ну, це там комплекс майна іде, знаки,
Знаки, так? Ага.
банер в парковій зоні.
банер. І що я хочу ще сказати?
Лексикант перезаповнили. Нове слово.
Може, знаєте, що давайте?
Нове слово лексикант.
Ми зараз вже проговорили цю ситуацію, але я хочу, щоб ми з вами розуміли, що от ці знаки, які передаємо, що вони дійсно будуть являтися частиною дорог, які знаходяться на балансі КП ЗМВ, які знаходяться.
Частиною дороги, да?
Тобто ми очікуємо перелік доріг, які знаходяться у КП ЗМВ. Тобто відкладаємо це питання на який час, тільки не знаю.
А, тобто ми його не на цю сесію не виносимо?
Ми, ні, ми, ну як,
Ми його виносимо, але...
якщо КП ЗМВ до сесії нам підтверджує, що оці дороги місцевого значення у них на балансі, і оці знаки, вони будуть входити частиною цієї дороги, то да.
Ага. Угу. Частиною, ага.
А якщо не всі дороги були передані, ну якісь там одна, два, три, може, якісь залишились, да, не передані.
Ну, треба розібратися з питанням.
Тобто ми повинні розібратися, то що робимо, як ви?
То тоді будемо приймати з дорогами, якщо якісь були не внесені, правильно?
Ну, по логіки можна прийняти і передати ці дороги, щоб вони вже були всі в
Да.
Комплекс.
одній комплексом, у купі.
Це целостним, да.
Да, у купі. Целісним, как бы, об'єктом да, майна. Да, благоустрою, да.
Благоустрою, да.
Добре, підготуємо інформацію.
Ну, підтримуємо так, це, да?
Зрозуміло.
Тобто, Ольга Володимирівна, да?
З доопрацюванням до сесії.
Да, з доопрацюванням, тобто ми його не відхиляємо, але просимо надати повну інформацію.
Угу. Угу.
Угу. Так, добре, дякую, колеги. Так.
20. Про внесення змін до додатку до рішення Зеленодольської міської ради про затвердження штатної чисельності та структури відділу освіти. А чого опять ми,
А як сталися технічні помилки такі?
Я тут перепрошую, я не розумію, як сталася технічна помилка, але в додатки, я пам'ятаю, я казала вам, що нічого не змінено. Тобто ми дійсно нічого не змінювали.
Так.
Але десь у нас технічно десь 3 штатні одиниці.
Ну, прям такі, да, такі одиниці, це виходить де? В першій школі і в садочку, і в Попелюшку.
І попелюшки. Ну, це зв'язано з опаленням кочегар.
може, їх просто не внесли?
Так їх, може, не було внесено?
Ні, вони були, ми з вами вносили їх в листопаді, пригадайте. Ми в листопаді вносили зміни, вони були...
Ні, ну ми не можемо, да, ну, тобто я розумію, що просто взяли за основу рішення не листопада, а, мабуть, жовтня.
Ні, це технічно.
Скопіювали, да?
Мабуть, жовтня, да, скопіювали і так і те саме. Добре.
Ну, добре.
Люди працюють, і тому прошу.
Ну, фінансування ж не потребує, правильно, ці одиниці
Ні.
Ні, воно ж, да, воно ж в этом предусмотрено в бюджеті на 26 рік.
додаткового, так. Угу.
Так. Про 21. Про зміну юридичної адреси Зеленодольського ліцею номер 1. А тут що?
У нас в Зеленодольський ліцей, у них в статутних документах була адреса початкової школи, ту, яку ми вивели з освітнього процесу.
Яка? Угу.
І в статуті у них саме та адреса зазначена. І тепер, щоб унормувати діяльність закладу освіти, в статуті буде внесена зміна і вже буде та адреса, де старший корпус напроти пошти. І все, да, це просто от міняється.
А, от той номер. Тобто, дякую.
Угу.
Підтримуємо. І про затвердження детального плану частини території за межами Мар'їнського.
Це кар'єр. Мова йде про будівлю, територію, де знаходиться кар'єр.
Угу.
І тут іще є питання таке, що знову тут не всі документи ще Олег Іванович отримав від кар'єру. Проєкт підготовлений, проєкт вам даний для ознайомлення. Якщо якісь документи із необхідних не будуть надані, тоді це питання буде пізніше розглядатися.
Не будуть.
Добре.
І ще я хочу два питання сказати, що які у нас можуть зараз з'явитися. Одне питання вже є, а одне будемо чекати від лікарні. Так, чули?
Вот.
Так. Дуже прошу підтримати. Буде програма внесення змін до Центру первинної медико-санітарної допомоги, перерозподіл коштів у межах програми. Оскільки зараз немає централізованого опалення, тому, Людмила Михайловна, да, не треба закуповувати пелети паливні.
Угу.
І тому мінус 370 тисяч з комунальних послуг теплоносія, і відповідно 370 тисяч всі перекидаються на закупівлю.
Угу.
Тому треба, щоб працювали обов'язково.
Погоджуємо. Угу. Да.
Можна одну тільки репліку скажу.
Угу.
Для того, щоб ну, опалення дати на лікарню, ну, 68 градусів з котельні, да, і вона прийде, Надо тонну пілетів.
Угу.
Час.
Тонна ну, сутки, добу.
Чи сутки.
Тонна пілетів стоїть зараз ми зіграли Прозоро 14 тисяч.
Угу.
Одна тонна. Но нова ціна, якби зараз ми не заключили договір, то нова ціна вже 20 тисяч.
Угу. Не закупили зарані, да?
І то пілетів немає, тому що підприємства без світла, і вони просто не можуть виготовляти оці об'єми. То дуже, як коли ми кажемо про дороговартісну ціну нашого централізованого теплопостачання, то ми <laughs> маємо розуміти, наскільки воно нижче, чи
Ми маємо розуміти.
Да.
якби ми платили котельню газову або оце пілети.
Та газ вообще.
Твердопаливно.
Да, тому.
І ще одне питання, яке також вже є підготовлене. Сьогодні також надійшов лист від відділу освіти про зміну цільового призначення будівлі комунального закладу освіти Зеленодольська школа номер 2, початковий корпус. Ну, оскільки ми вже прийняли рішення, що діти вчитися будуть в старшому корпусі, то відповідно таке саме рішення, як ми приймали в початковій школі першого корпусу, таке саме рішення.
Мгм. Мгм.
Всі документи, пакети тут надані, тобто я пришлю рішення сьогодні, воно вже є повністю з усіма документами, які є попередніми нашими рішеннями, з реєстрацією, ну і так далі.
Мгм. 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 Це буде додаткові питання до порядку денного.
Два питання будуть внесені. Тобто в даному випадку у нас 22 питання в загальному блоці, а буде 24 питання. Плюс ще два.
Так, колеги, ну ми розглянули перший блок питань і підійшли до блоку земельних питань. Тобто по земельним питанням ми будемо приймати рішення, як розгляне
Комісія.
Я два слова скажу.
комісія.
Земельна комісія вже провела своє засідання, і тому, відповідно, перша частина питань, дуже багато їх іде по кар'єру, про те, що вони просять, ну, на нетривалий строк оренду землі, і з 1.03.26 року земля буде передаватися до 13.03.2044 року.
А. Угу.
Ну, велика така промислова потужність. І податок буде 3% від нормативно-грошової оцінки землі. Це верхня межа, яка у нас стосується території.
Це дохід хороший до бюджету.
Да. А далі пішли приватні вже, відповідно, все.
Ми вже можемо, да, на такий термін давати, да, в оренду?
Да, Антоніна відпрацювала все, да, тобто.
Ну, все.
Ну, тобто ми всі питання розглянули і да, ні, чекаємо, що Ольга Володимирівна нам по питанню, по проекту рішення по дорогам скаже, і тоді все.
Да. Чекаємо на сесію. <laughs> По дорогам. Угу. Да.
Дякую.